Лист Павла до галатів. Він був написаний до церков в регіоні Галатії, куди Павло їздив під час однієї зі своїх місіонерських подорожей. Ти можеш прочитати історії про це в книзі «Дій». Написав він цей важливий лист, бувши сповненим пристрасті та розчарування. Ось передісторія цього. Християнство почалося як юдейський месіанський рух в Єрусалимі, але його послання було для всього людства, і тому воно швидко розповсюдилося за межі Ізраїля. На час місіонерської роботи Павла Ісусів рух налічував стільки ж людей з неюдеїв, скільки з юдеїв. Це спричинило великі дебати, про які ми знаємо з книги «Дій», розділ п'ятнадцятий. Історично завітній Божий народ був зосереджений в одній етнічній групі – Ізраїлі. Вони відрізнялися від інших народів через звичаї, вказані у Торі, такі як обрізання чоловіків, кошерна їжа і дотримання суботи. І багато юдейських християн вірили, що для того, щоб не юдеї дійсно стали частиною Божої сім'ї, вони теж повинні дотримуватися закону Тори. Деякі з таких юдейських християн опинилися й у церквах галатійських. Вони підривали вчення Павла та вимагали від всіх чоловіків не юдеїв, аби ті обрізалися, що багато з них і зробили. Коли Павло про це дізнався, це розбило його серце та обурило його, тому він написав цього листа. Спочатку він кидає виклик галатам, підсумовуючи послання Євангелія про розп'ятого Месію. Далі він доводить, що Євангеліє є тим, що створює нову багатонаціональну сім'ю Ісуса та Авраама, а пізніше показує, як саме Євангеліє є тим, що насправді змінює людей через присутність та силу Духа. Він починає листа, виражаючи своє збентеження, що галати прийняли інше Євангеліє. Це було послання, яке популяризували ті християни, які ганьбили Павла та вимагали обрізання. Тому Павло спершу захищає правдивість свого послання та своєї апостольської влади. Безпосередньо від воскреслого Ісуса Павло отримав доручення йти до неюдейського світу. Пригадай історію з книги «Дій». Павло каже, що лише пізніше він поїхав до Єрусалима, щоб порадитись з іншими апостолами, такими як Петро та Яків. І коли він сказав їм, що не вимагав від неюдейських християн обрізатися чи їсти кошерне, то одержав їх повну підтримку. Та цей конфлікт виявився глибшим. Петро прийшов до Антіохії, аби відвідати та побачити всіх тих християн-неюдеїв. Він їв з ними, вони разом проводили час. Але коли деякі з опозиційної єрусалимської групи з'явилися в Антіохії, Петро змінив свою поведінку під їх натиском. Він припинив їсти з необрізаними християнами та став уникати їх. І тому Павло виступив проти Петра та звинуватив його у лицемірстві, тому що він не поводився згідно з Євангелієм. Для Павла вимагати обрізання та покірності Торі від нових християн було заблудженням з багатьох причин. По-перше, тому що це було зрадою Євангелія. Або, його словами, людина не може бути виправдана ділами Тори, але тільки вірою в Ісуса Месію, і ми ввірували в Месію Ісуса. Бути виправданим буквально означає бути визнаним за праведного. Для Павла це вагомий термін зі Старого Завіту. Це коли Бог заявляє, що хтось є у вірних стосунках з ним. Така людина є прощеною, вона отримала місце у Божій сім'ї і преображається через Божу благодать. І Павло є глибоко переконаним, що ніхто не зможе виправдатися через виконання заповідей Тори, але тільки через віру в Ісуса. Ця потужна фраза може посилатися на особисту вірність Ісуса у тому, що Він жив та помер замість нас, або на нашу власну довіру та посвяту Ісусу. У будь-якому випадку ідея зрозуміла. Люди виправдаються тільки через довіру тому, що Бог зробив для них через Ісуса, а не через те, що вони самі зробили для себе. Центром Павлового Євангелія є наступне твердження. Коли люди довіряються Месії Ісусу, тоді те, що є правдою про Нього, стає правдою і про них. Його життя, смерть та воскресіння стає їхнім надбанням. Павло каже: «Я розіп'ятий з Месією, і живу вже не я, але Месія проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Отож причина, по якій хтось може сказати, що у них все добре з Богом, чи що вони належать до Ісусової завітної сім'ї, полягає не в тому, що вони виконали закон Тори, а тільки тому, що Ісус зробив для цієї людини те, з чим самотужки впоратися неможливо. І це глибоке розуміння того, що вчинив Ісус, має вагомі наслідки на те, хто тепер може бути залученим до Божої завітної сім'ї і що означає жити як її член. Тож, першу Павло звертається до історії про Авраама з буття, коли той був виправданим або визнаним праведним перед Богом через просту віру, через довіру Божій обітниці, що одного дня всі народи знайдуть Боже благословення через нього та його нащадка. Божою ціллю завжди було мати одну велику багатонаціональну сім'ю з людей, які належать до нього на основі віри, а не закону Тори. Але це породжує важливе питання. Чому ж тоді Бог дав Ізраїлю закони Тори? Тут Павло пропонує дуже коротке та глибоке пояснення, яке пізніше він доповнить у своєму листі до римлян. Він відмічає, що закони Тори були дані Ізраїлю на горі Сінай набагато пізніше, ніж Божа обіцянка Авраамові. І він каже, що якщо ти читаєш Тору уважно, то побачиш, що Бог завжди передбачав, аби вони були тимчасовим заходом. Він каже, що закони мають дві сторони – позитивну і негативну. Негативна сторона – закони діяли як збільшувальне скло гріхів Ізраїля. Вони викривали гріховну людську природу Ізраїлю, що постійно бунтує проти Божого закону.
І тому закон, який є добрим, зрештою тільки проголошував провину Ізраїля, а разом з ним і провину всього людства. Як і писав Павло, закони полонили кожного силою гріха. Та закони також мали й позитивну роль. Вони діяли як суворий шкільний вчитель, який тримав Ізраїль в певних рамках, аж поки не з'явиться обіцяний нащадок Авраама, Месія. І як тільки Месія прийшов, то він досягнув мети законів від імені Ізраїлю. Ісус був вірним ізраїльтянином, який дійсно любив Бога та ближніх. І, як цар Ізраїля, він помер, аби взяти прокляття та наслідки ізраїльської провини на себе та принести викуплення. І тому тепер, через Ісуса, нащадка Авраама, Боже благословіння може зійти на всіх людей, незалежно від їх етнічності, соціального статусу чи статі. Для Павла вимагати покірності Торі від неюдейських християн є беззмістовним. Це поводитись так, ніби Ісус не сповнив Божої обіцянки чи не справився з нашими гріхами. Це нехтує новою свободою, здобутою для нас через Ісуса та через дарунок Духа, і обмежує Божу обіцянку та благословення до однієї етнічної сім'ї. Але опоненти Павла можуть сперечатися, бо закон Тори є перевіреним посібником життя для відповідності до Божої волі. Як же християни не з юдеїв дізнаються про це? Павло відповідає на це у розділах п'ятому та шостому, описуючи, як Ісусова присутність, що змінює людину через Духа, є ключем до цього. Закони Тори є добрими, вони є мудрими, каже Павло. Що більше, як казав Ісус, всі закони у підсумку зводяться до заповіді любити ближнього як самого себе. Але закони, якими б добрими не були, не надали Ізраїлю сили для їх виконання. Добра новина ж, напроти, є у тому, що Ісус виконав закони від нашого імені, і тепер Він живе в нас через Духа, перетворюючи свій народ у нових людей, які виконують закон через любов до інших. Тому Павло продовжує порівнювати цю стару та нову людські природи. Звички старої природи очевидні. Це поведінка, яка руйнує людську сутність, яка руйнує відносини та цілі громади. І в той час, як закон забороняв подібне поводження, Ісус умертвив стару природу на хресті. Коли людина довіряє Ісусу і живе у залежності від Духа, то його життя стає її життям та призводить до того, що Павло називає плодами Духа. Це Ісусів спосіб життя, який він бажає відтворити у своїй сім'ї, так, щоб вони стали людьми любові, радості, миру, довготерпіння, доброти, милосердя, вірності, лагідності та здержливості. Але ці плоди не проявляються самі по собі, каже Павло. Вони потребують зрощування так, як і звичайні плоди. Павло пише: Якщо ми живемо духом, то й ходити повинні за духом. Для цього потрібен свідомий намір. Ми повинні навчитися обрізати наші старі звички та зрощувати нові. Роблячи це, ми побачимо, що нас веде дух, в той час як Ісус переформовує наш розум та серце і робить з нас нових людей, які люблять Бога та інших. І таким чином Ісусові люди сповнюють те, що Павло називає Тора Месії або Закон Христа. В кінці свого листа Павло робить підсумок, кажучи, що вимагати від християн виконувати Тору або обрізатися – це геть втратити суть. Що дійсно має значення – це нове Боже творіння, це нова багатонаціональна сім'я Месії, люди віри в Ісуса, які вчаться любити Бога та інших у силі Духа. Саме про це й пише Павло у листі до галатів.